Дякую, дякую, шановні присутні, за те, що є від вас аплодисменти. Знаєте чому? Тому що ви аплодували щойно не мені. Ви аплодували всім людям, які були до мене. Тому що я заключний. І пробувши майже цілий день, переважно на цьому потоці, я зрозумів одне. Те, що я планував говорити вчора, позавчора, під час підготовки цієї презентації, я не буду цього казати, тому що все до мене було вже сказано. Тому, як Назар сказав, буде агростендап після сімнадцятої. Ні, я думаю, він вже починається. Тому давайте все ж таки ми поговоримо про управління найціннішим ресурсом точного землеробства. Я думаю, ні для кого не секрет, що найціннішим ресурсом точного землеробства є, звісно, якісні дані. Я, е, якщо хтось зверне увагу, я навіть процитував чата джі пі ті, тому що думаю, блін, може я помиляюся? Забив, каже, ні, дійсно, якісні дані. Думаю, о, молодець, чувак. Так що з чатом джі пі ті, до речі, можна е, не лише запитувати, скільки Шакірі років і паралельно програючи своєму куму пляшечку Хеннесі в ес о пі. Е, да-да-да-да. Шакірі більше сорока п'яти, хто не знав. Тому давайте все-таки перейдемо до діла. Е, я думаю, це все читабельне. Тому почнемо про точне землеробство. Ми сьогодні говоримо, блін, про нього цілий день. Я думаю, вже коли ви вийдете і хтось у вас на вулиці спитає, скажи щось про точне землеробство, у вас вже буде певна така рефлексія. Але все ж таки, я прийшов ці всі цукерочки, які попередні спікери порозкидали, просто спакувати в одну таку е, упаковку. Знаєте, як там е, ці е, Рафаелло в таких гарних упаковочках, до речі, буде післязавтра чотирнадцяте лютого, День закоханих, а не День женатих, то я це їх постараюся усі скласти в єдине щось. Тому Саме головне розуміти, що точне землеробство – це не якийсь там прикол умовний. Тому що точне землеробство, воно дійсно ґрунтується на зборі, аналізі та використанні даних для прийняття оптимальних агрономічних рішень. Я б навіть додав не лише агрономічних, а й управлінських. Тому що ми ж, ну, більшість із присутніх, так, навіть якщо це там не власники бізнесу чи співвласники, навіть наймані працівники, у кожного є певний K P I, у кожного є розуміння те, що ми зібралися не міряться там, у кого качан більший і так далі. Ми зібралися всі отримувати прибуток. І чим більший, чим вищий цей показник, тим круче. Тому що е, навіть трішечки відволічуся, а, їздили нещодавно з он, компанією Travelite Agro, до речі, хто з ними не знайомий, обов'язково познайомтеся. Дуже класні хлопці, дівчата, і роблять справу свою. Хто не вірить, то сходіть, познайомтеся і переконайтеся. <laughs> Їздили в Нову Зеландію, приїхали до Еріка Уотсона, він збирає там щось шістнадцять тонн пшениці з гектара, і, і ти такий думаєш, вау, це, ну, типу, ніколи. Ми з південного заходу Полтавської області, хто це розуміє, то, ну, шістнадцять тонн нам не світить, в принципі. Якщо не на поливі, звісно. Але Ерік Вотсон також на поливі, ну то вже зовсім інша історія. Я йому задаю головне питання, кажу, окей, а яка твоя точка беззбитковості? Він каже, чотирнадцять тонн. Тобто він отримує дві тонни маржі. Це, грубо кажучи, якщо ми там умовно зібрали супер неочікуваний гіпер-мега врожай поза минулого року, я дійсно в комбайні бачив десять-одинадцять тонн на наших полях. Знову ж таки, південний захід Полтавської області. Он, хлопці сидять, не дадуть збрехати. От. Але тоді по тих цінах точка беззбитковості була сім тонн, відповідно три тонни – це була наша маржа. В цьому році ми зібрали не там дев'ять-десять, сім в середньому закрили, але точка беззбитковості була вже не сім, а десь чотири з копійками. Відповідно, ми своїх там дві плюс, ну майже три тони маржі отримали. Всі знають, да, по чому зараз там пшениця, умовно кажучи, в порту там... А, до речі, це була е, третій клас пшениця, одинадцять і п'ять, одинадцять і сім білок, ну тобто, обалденна пшениця, продавали її там майже по десять тисяч з місця. Ну, тобто, три тони – це тридцять тисяч, це непогана математика. Тому я вже заговорився, звісно, але повертаємося до точного землеробства. Це не лише агрономічні рішення, це й управлінські рішення. Тому без достовірних і правильно інтерпретованих даних, я, до речі, виділив це жирним. Всі технології, там, джі пі ес, диференційоване внесення, дрон-моніторинг, ля-ля-фа-фа, вони не дають, не дадуть бажаного ефекту. Тому що це буде, як би це сказати, е, рух задля руху, да, чи дія задля дії. А будь-яка дія, вона повинна супроводжуватися в кінці кінців результатом. Тому основні аспекти якісних даних у точному землеробстві – це, в першу чергу, дані про ґрунт. Ґрунт – це те, в чому оперує будь-який аграрій. Звісно, можна там гідропоніку якусь е, зробити, але я трішечки зроблю такий е, ремарочку. Е, в моїй презентації не буде тваринництва, тому що у нас тваринництва великого немає. Я в цьому, ну, якби не спеціаліст. Я не дуже себе і спеціалістом в рослинництві вважаю, але десять плюс років роботи в агробізнесі, я думаю, трішечки мене чомусь навчили. Тому другий – це кліматичні дані. Що немаловажно, це геопросторові дані, дані про рослинність, операційні дані, треки техніки, дуже, дуже важливо. Ну і, звісно, урожайність. Я хочу поставити тут урожайність останнім, але хто е, тільки починає йти в точне землеробство, е, буває, там приходять, запитують, е, от з чого почати, так? Тому що тут усі дуже там класно багато говорили про, про різні там е, штучні інтелекти, машин лернінги, там оперування даними і так далі і тому подібне. Але коли у тебе немає основи, а основа заключається в фіксації результату, то, ну, як можна говорити про якесь точне землеробство? Тому врожайність, картографування врожайності – це, як на мене, саме перше, що потрібно впроваджувати, і впроваджувати потрібно повністю. Якщо у тебе на полі немає картографування врожайності сто відсотків площ, то, ну, то не фіксація результату, то фіксація якихось там, не знаю, дослідів, якщо вони там закладалися. Тому, чим точніші та повніші дані, тим ефективніше можна підвищувати врожайність і прибутковість господарства, оптимізувати витрати на добрива. Ну, тобто ви це можете читати, да? Оптимізувати парк техніки та підвищити його ефективність, впорядкувати, оптимізувати управління земельними ресурсами. Це, до речі, дуже важливо, тому що багато хто в точному землеробстві не, оці... не ем, повністю оцінює те, що за допомогою е, шейпфайлів, за допомогою там Впровадження кью гіс навіть на базовому елементарному рівні можна дійсно дивитися, наскільки у тебе ефективно йде землекористування, наскільки у тебе там... От ми, наприклад, наше господарство, ми міряємо по ер те ка, коли це, звісно, дається. Ми міряємо постійно, кожного року ми міряємо заново периметр поля. Тобто контури поля у нас вимірюються кожного року. І, відповідно, вже на основі контурів поля ми робимо автоматизовані е, лінії зворотів і вже там абешки, виходячи із е, оптимального співвідношення геометрії поля до ефективності роботи техніки. Також не варто забувати те, що зменшуючи вплив на довкілля, тому що, ну, ми аграрії, так, ми багато там викидів робимо, ми хімію застосовуємо і так далі, то, ну, треба все-таки рахуватися. Кому це так по барабану, то, ну, не забувайте, як мінімум, те, що ми рухаємося більше до директив Євросоюзу, і скоро нас ця е, історія буде реальністю у нас. Ну і, звісно, накопичувати та роз, розвивати інформаційний потенціал підприємства для точнішого прогнозування та поглибленого аналізу діяльності. Знову ж таки, повернуся до того, що говорив попередньо. Ми всі тут зібралися для того, щоб заробляти гроші. Тому що кожному із нас подобається бути красивим, молодим, успішним, багатим, там, у кого крузак, у кого бе ем ве, там, що, щоб поїхати кудись відпочити, якщо дає, ну, є можливість, там, чи підтримати наших захисників максимально, скільки ти можеш. Ну, тобто, кожен витрачає свої гроші так, як хоче. І ми ж зібралися тут, щоб ті гроші заробляти. Отже, основний ресурс точного землеробства – це знання, отримані з даних та їх правильне використання. Це якщо повертатися до того, що чат джі пі ті мені сказав, то я все-таки доповнив, що основний ресурс точного землеробства – це якраз оце те, що, можливо, вам і не видно. Знання, отримані з даних та їх правильне використання. Це, повторюся. Але для того, щоб це було забезпечене, повнота даних і достовірність даних. Можливо, там, якщо комусь не зрозуміло, що таке там достовірність даних, розкажу невеличкий кейс без назв різних господарств. Подзвонили одні хлопці, у них там грошей багато, одним дуже класним хлопцям, вони там точне землеробство впроваджують по всій Україні. Ну, тобто, Класні багаті хлопці позвонили до класних хлопців, які можуть впровадити рішення. Хлопці, які впроваджують рішення, приїхали, все зробили, налаштували, працює, показує, бомба. Наступає наступний сезон, приїжджають закладати досліди, росте там умовна кукурудза, соняшники, приїжджають, збирають е, врожай, а там чорті що виходить. Просто, ну от, комбайн показує, що збирається шість тонн з гектара. Тут е, на вагах, які на полі, е, менеджер, там, представник переміряє, дивиться там вісім, ну типу як? Елементарно, не калібрують. Тіпи поставили просто собі модне картографування і, і окей, ну там, я купив собі айфон, знаєте, от він має дзвонити. Але дані – це така штука делікатна, знаєте, вони як, як гарна ем, жінка, яку ти любиш, з нею потрібно поводитися, їх потрібно, можливо, якось і любити. Знову ж таки, це моє суб'єктивне відношення, тому що е, я люблю дані, я люблю погратися з даними. Невеличка е, ремарочка також, коли е, готував цю презентацію, якби ви знали, скільки в мене пішло часу. У мене часу пішло просто море. Не для того, щоб підготувати там цих, скільки у мене, двадцять два слайда. Ого! Треба прискорюватися. А те, що будь-яку ідею, яку я отут на слайдах клав на слайд, я її перевіряв десять разів, народжувалися нові ідеї, перевіряв їх тричі, проганяв коди і так далі і тому подібне. Хай Бог милує, скільки іде часу. Тому, коли там, наприклад, я слухав Женю Сапіженка сьогодні в районі обіду, і він казав, от я приходжу до дата-сайентістів, і у мене проблема – це дати нормальне Т З. Я такий думаю, вау, круто, ти приходиш до дата-сайентістів. А я, типа, приходжу сам до себе. От, ну, я, в принципі, можливо, і закликаю усіх потихеньку бути дата-сайентістами в певній мірі, тому що це все-таки певна, ну, от професія майбутнього. Знаєте, багато хто каже, що штучний інтелект там нас поставить раком там, і так далі, і тому подібне. Але от якщо ти вмієш взаємодіяти зі штучним інтелектом, або якщо ти вмієш також ще плюс е, оперувати інструментарієм, ось інструменти для роботи з даними у точному землеробстві. Вибачте, я туди показав, у мене там показує. От, то, ну, якби окей, класний агроном – це круто. Але давайте не забувати те, що якщо штучний інтелект знає, скільки Шакірі років, то якби він, напевно, знає, що три роки соняшник по соняшнику сіє, це зашквар. Да?
Отож, тому працювати з інструментарієм в точному землеробстві дуже важливо. Інструменти збору даних, я думаю, я так подвинуся, я не буду все читати. Я більш ніж впевнений, що абсолютна більшість із тут присутніх користується як інструментами, так і програмним забезпеченням для обробки даних, так і обладнанням, яке зчитує ці дані, так і навіть іде сюди. Big Data та штучний інтелект. Я е, колись давно, це які початок десятих років, там вчився в Сполучених Штатах, і тоді вже всі говорили про Big Data, як це круто, там туди-сюди. Я, чесно кажучи, не дуже до кінця розумів. Я навіть зараз не дуже до кінця розумію, як можна утилізувати, але ідеї вже є. А чому ці ідеї є? Тому що я вже розумію, що за допомогою, знову ж таки, цього самого штучного інтелекту, який допомагає мені оперувати з величезними масивами даних, от, от він уже зможе мені розказати, от що я в отих нереально гігантських даних можу собі корисно дістати. Тому, чому важливо правильно впорядковувати дані? Тому що дані, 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 я вже, мабуть, це слово сказав разів, не знаю, сто, ну, може менше. Але дані повинні бути впорядковані. Тому що без якісно впорядкованих даних ефективних рішень не буде в принципі. Тому що це все будуть просто купа файлів. Купа файлів, в яких ти... От скажіть, що от, я більш ніж впевнений, практично кожен, у кожного є такий проект, що ти хочеш там, думаєш, ага, оцей проект, там скільки різних файлів треба розібрати, як мінімум їх посортувати. Ну, я думаю, що е, мене особливо зрозуміють дівчата, у яких там е, терабайти фоток на iCloud, да? І вони, як моя жінка, приходять і кажуть, слухай, щось у нас двохтерабайтного плану вже не вистачає, давай шість терабайт. <laughs> Кажу, дивися, дев'яносто процентів це твої дані, мої дані впорядковані. Так от, впорядковані дані – це також мінімізація помилок та дублювання, зменшення витрат ресурсів, а не забуваймо, найголовніший ресурс – це наш час. І також підвищення точності агроаналітики. Тому стандартизація та уніфікація, просторове впорядкування, централізоване зберігання, автоматизація та аналітика. Я надію, що моя презентація буде розшарена із усіма учасниками. Якщо комусь треба там більш точніше, ви можете подивитися. Переходимо до того, чим ми користуємося. Наш основний інструмент – Leader S M S Advanced.
Крута програма, мені жодного разу як лідер не заплатив, але я про них говорю нескінченно багато. Ну і так далі, те, що і, в принципі, у більшості є. Operation Center, John Deere, CropWise, Agfinity, лідеровський Climate для синхронізації, A P I-шки і так далі. Ну і, звісно ж, Q GIS, ChatGPT і Google Colab. Ну, я не айтішник, тому мені ото колись показали на курсах, що в Google Colab можна нормально код на Python ганять. Я <laughs> ганяю. Так от, а це так виглядає кожне наше поле. Можливо, видно, ні, поле сто один і пішло по, по роках, по операціях. От так, як воно тут упорядковане, отак намагайтеся і свої дані упорядковувати. Наступне, що дуже немаловажно, це використовувати templates, шаблони. Одного разу ти напишеш один шаблон, потратиш на цю всю історію там двадцять-тридцять хвилин, і ти себе розгрузиш, блін, на не те що години, на дні. Знову ж таки, це приклад, тут, можливо, і не видно, але задаю питання чату джі пі ті, паралельно відкритий Colab, як там, е, саме, саме цей приклад, це як е, прочитати shapefile, е, дані з нього перевести в табличний формат, подивитися табличний формат, зробити знову ж таки той самий з попереднього слайду template і, і все, і рухаємося далі. Тому це все дуже просто. У мене закінчився час, але якщо можна, я затримую вас на три-п'ять хвилин, добре? п'ять? Окей. Ідемо далі. От, наприклад, мені дуже подобається е, працювати в Q GIS, тому що ти можеш е, автоматизовано подивитися, от є там у мене три поля, так? Ну, оці два поля – це справжні поля. Це двісті четверте поле, це двісті третє поле. Це віртуальне поле, але я його зробив суто як таким, е, ну, типу, ідеальним полем, тому що у нього там умовно паралелограмна форма. Якщо усім видно, а я думаю, усім видно, то оця історія, да, тут хутора були колись, це поле сто п'ятдесят два з половиною гектара, те поле сто п'ятдесят вісім з половиною гектарів. Але периметр відрізняється на один кілометр. І відповідно я тут наклав двадцять два і чотири метра, це дві сівалки шістнадцятирядні. І виходить, що в одному у нас периметр зворотів п'ятнадцять двадцять вісім а в, гектар, а в іншому тринадцять п'ятнадцять. Тобто два гектара різниці.
Думаю, усім зрозуміло, що зворота – це менш продуктивні ділянки на полі. Тобто елементарно із-за геометрії ми втрачаємо продуктивність тієї площі, яка у нас є наявною. А якщо ми візьмемо навіть от ідеальне поле, так, то у нас зворотів буде іще на два гектара менше. Це до історії з шахматками, я вже не став включати файл. І знову ж таки, чим прикольний QGIS, ти цю всю штуку прописав, воно автоматом рахує, ось підтвердження, якщо хто може не вірить. Повертаючись до AgLeader S M S, ми дуже багато чого там робимо, починаючи із аналізу всіх даних, там побудови ем, ліній е, і так далі. Ми ще робимо кореляційний аналіз. Кореляційний аналіз нам показує вплив на урожай, ну це на цьому прикладі, вплив на урожайність того чи іншого е, мікро-макроелементу або взаємозалежність мікро, мікро- та макроелементів. Наприклад, ну, от, оце фосфор до міді, зелений – це фосфор до мангану і так далі. Тобто з цих даних це, це вже я вам по факту показую те, про що розказував попередньо. На основі цих даних ми можемо робити уже не зональність просто там, виходячи з N D V I чи з карт врожайності, ми вже можемо поглибленіше робити аналіз, зонувати, знаходити кореляції і так далі. Ну, знову ж таки, я, мабуть, буду одним із небагатьох фермерів, який буде хвалити агрохолдинги. Агрохолдинги молодці, такі, наприклад, як Кернел, І М К, М Х П і їм подібні. Тому що от вони роблять дуже багато того, що не робить середній фермер. А ми, будучи там, ну, маленько-середнім фермером, ми робимо те, що, я думаю, практично ніхто не робить. Ну, це, ну, може, прикол наш такий. Але в цьому приколі дійсно є певні кошти. Запитав у штучного інтелекта, кажу, зроби мені фотку, яка тебе описує найбільше. Тому давайте поговоримо трішечки про штучний інтелект. Штучний інтелект – це не інтелект в цілому. Я думаю, ви це чудово розумієте. Да? Це моделька, яка намагається знайти максимально підходяще наступне слово, яке буде відповідати твоєму запиту. Але, можливо, наш мозок також аналогічно працює. Тому давайте не забувати, що п'ять років, десять років попереду всі знання, які будуть доступні людству, вони будуть цілком і повністю доступні моделям штучного інтелекту.
Тому чим раніше ми почнемо вміти ним користуватися, згодовувати йому наші дані, щоб уже на основі наших даних він робив конкретні рішення, тим ми будемо успішніші і тим ми будемо попереду від тих, хто відстає. А знову ж таки, чого ми зібралися? Заробляти гроші і бути більш конкурентнішими. Переходимо до реальності. Реальність у нас в Полтавській області така. Глушать джі пі ес так, що аж шкура завертається. Стоїм днями. Ну, не дадуть збрехати представники Київстара, да, які там нам е, свій ер те ка сватають. До речі, у них гарний ер те ка, без питань. Хто не користується, рекомендую. Але вони дійсно вони розуміють те, що, блін, у нас дуже часто немає можливості працювати. А який це робить мінус? Утилізація техніки. Ми не можемо ефектив-, ефективніше використовувати техніку із-за оцього всього. Ну і далі йде. Ефективність використання техніки, складність картографування. Ми дуже раніше любили досліди закладати. Зараз ми дослідів практично не закладаємо із-за того, що ми не знаємо, як ми їх будемо обліковувати. Вручну, ну, не будемо ми ходити, там якось тички, патички і так далі і тому подібне, якщо ми вже знали, як це робити автомат-, автоматизовано. Ну і, звісно, у нас постає питання, це використання рудиментного обладнання, такі як пінні маркери, там, маркери на сівалки і так далі. Плюс ніхто не відміняв плинність кадрів із мобілізацією. Я тут залишив ось три, три крапочки, це для, для вас. У кожного із вас є проблеми свої, персоналізовані. Он, наприклад, Вадік сидить з Сумщини, я, ну, ще я можу говорити з Полтавської області про Сумщину, як він бачить тих кацапів, блін, через забор, якого нема. Так що е, давайте все-таки не забувати, що реальність у нас є такою, як вона є, але нам в цій реальності жити. Нам краще майбутнє потрібно наближати, тому заробляємо гроші, управляємо даними для того, щоб у нас настало світле українське майбутнє. Щоб ми могли говорити отак зі сцени українською мовою до українців. Дякую за увагу.